Наука у 20-му і тепер у 21 віці дійшла до того, що людям треба постити, і як вони називають, дні разгрузки. Таке условне названня. Медики б'ють в сполох. Якщо чоловік не научиться мати дні розгрузки, сам погубить своє життя. Якщо не буде мати чоловік контроля за питанням, то він і згубить здоров'я. Но хто слухає лікаря? Можуть класти на пачку сигарет «Мінздрав предупреждає». А хто Міністерство здоров'я слухає? Да тому, що більшинство лікарів люблять курити, і ще ліпше люблять пити. А що вони неправду кажуть? Ні. Вони правду кажуть. Вредно курити, вредно і алкоголь приймати. Но проблема в тому, що лікарі часто, будучи слабими духовно, нецерковними, угождають страстям і порокам. Голова розуміє, що не може курити, а страсть заставляє. Що ж у християн? Яке відношення у нас православних до поста? Сьогодні в Євангелії до Ісуса прийшли ученики Іоаннові і деякі з фарисеїв, і так почали додівати. Вони увиділи, що ученики Ісусові не постяться по старозавітному. І задали питання, почому ученики Іоаннові постяться, а твої, Ісусе, не постяться? І от відповідь, котра має бути запомнена, бо на цій відповіді православні християни уже 2000 років держать пост. А іменно, сказав їм Ісус, це можуть печалитися, скорбіти сини чертога брачного, то єсть дружбове на свадьбі, коли видять жениха веселого, радісного, хто на свадьбі з дружбовів пост держить, радуються. Но, каже Господь, прийдуть дні, коли одійметься одних жених, і в ті дні будуть поститися. У Марка вообще то слово акцентовано є. В ті самі дні, коли одниметься одних жених, будуть поститися. Ну а тепер подумаймо, в які дні однявся од нас жених? У середу предательством Іуди однявся у нас жених. У п'ятницю предательством Іуди і злобою фарисеїв був розп'ятий Христос. Вот почему 2000 років саме у православних християн середа і п'ятниця такі великі постні дні, що тільки Господський праздник одміняє. Після Пасхи, після Різдва, після П'ятдесятниці, в остальні дні, коли навіть великі праздники в честь Божої Матері, Успеніє, Рождество, попадає на середу і п'ятницю, пост не відміняється. Таку силу мають середа і п'ятниця. Но наш народ полюбив пост. І маса людей. Тільки почався Петрів пост, всі сказали, як ми давно чекали цей пост. Річ не йде про хворих людей, котрим пост не предписаний. Річ не йде про стареньких, річ не йде про діточок, річ не йде про мам, котрі носять будущее чадо. Річ не йде про тих, котрим лікар післяопераційний період або доопераційний предписує певні продукти приймати. Річ йде про загалом для всіх людей. Пост для всіх. Ну що ж значить собою пост? Невже чоловік сразу стає святий? О, ні. Пост у їді – то лише одна частина поста. Пост церковний, православний – то воздержання і в їді, і в чувствах, в поведінці, в поглядах, в умах, в думках, у тому, що чуємо, то, що читаємо. У пости одміняємо гостинки. А якщо маємо гостей або день народження, то з любов'ю перекладуємо із середи на четвер, з п'ятниці на суботу, щоб постні дні не нарушувалися. Господи, благослови нам сьогодні чути Слово Божоє і послухатися. І то ті дні, в котрі однявся од нас жених в середу предательством Іуди, в п'ятницю розп'яттям Христа, щоб ті дні були нас постні. Не тільки в їді, а в поступках, в поведінці, щоб ми в всьому світі добре знали, що, будучи храмом Духа Святого, ми оберігали себе від всякої скверни цього світа, держалися єдинства канонічної церкви, молили бися свято з любов'ю за свою державу, за своїх людей, да й за наших опонентів, за ворогів треба молитися, бо ми одна сім'я. Як у одній сім'ї можуться діти бити, но Для сім'ї вони всі діти, і для Бога ми одна сім'я, котра покликана мирно жити, з любов'ю в молитві і в пості, бо лиш так поступаючи, люблять читати Слово Божоє, держа пост середу, п'ятницю, а періодами і довгодневні пости, а тепер іде святий, золотенький наш милий, любимий Петрів пост. Ми й тут діти Божі, постники, воїни Христові, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос посереді нас.